Привіт, друзі. Ранкові новини такі читаю, сижу. От. Угорщина заблокувала спільну заяву Євросоюзу про невизнання Лукашенка президентом. Ну, тобто, це дуже демократично. Бачите, це дуже по-європейськи демократично. А Лукашенко, як виявляється, там знову в виборах приймає участь, мабуть, знову хоче стати президентом. От. Що я про це все думаю? Дивіться. Демократія з дебілами це як стріляти собі в ногу. Тому що, ну от уявіть, от ви сидите десь в квартирі, да? Сидите в своїй квартирі, і навколо вас живуть бомжі. Їм подобається, наприклад, викидати сміття в коридор. А їх, наприклад, там п'ятеро, а вас там тих, хто хоче сміття викидати все-таки в смітник і виносити його на вулицю, дві квартири. І п'ять квартир дебілів, які хочуть викидати сміття в коридорі. От. І, ісходячи з того, що у нас демократія, сміття будуть викидати в коридор. І мало того, на вас за те, що ви виносите сміття в мусорку, будуть накладені санкції. Тому що ви пішли проти системи, проти демократії. Як каже світова статистика, да, є таке поняття, як не дуже розумні люди. Їх в усьому світі десь 80%. От. Вони не можуть приймати якісь дуже важливі рішення для себе, тому що вони приймуть якусь фігню. От і вся система якби керування країнами зроблена для того, щоб от ці люди фігню не приймали. Але виявляється так, що ці люди вибирають людей, які будуть керувати їми же. От, і виходить, що 80% людей не дуже розумних в усьому світі обирають собі правителей. Дуже добре показує це фільм, наприклад, «Ідіотократія». Подивіться, якщо хто не дивився. Ситуація дуже схожа на ситуацію з Україною. Там Людина переміщається у майбутнє, і в майбутньому бачить, така ситуація виникає, що люди безграмотні, люди нічого не знають, людям хочеться тільки поржать з телепередач. Нічого не нагадує. Вони сидять і ржуть з телепередач дома. У них кресло одразу з унітазом вбудованим. Да, це може <laughs> бути комусь здається, що круто, але рівень освіти і проблем, які із-за цієї відсутності цієї освіти виникає в цій країні, ну, в майбутньому ідіотократії, воно дуже лякає насправді. Тому мені насправді не дуже подобається, в принципі, форма правління така, як демократія, тому що я вважаю, що не всі люди сильно рівні, як мінімум, хтось розумніший, хтось нерозумніший, хтось має бажання щось робити, хтось не має бажання щось робити. От. І от бачимо зараз знову приклад такий от в Євросоюзі, де, на жаль, туди потрапляють якісь держави, які портять життя, ну, нормальним державам, які більш-менш розвинуті і хочуть чинити правильно, скажімо так. От. А демократія всіх урівнює, а союзи роблять це ще гірше, тому що вони зобов'язують повністю не приймати якісь рішення або приймати якісь рішення, виходячи з того, погоджуються на це рішення твої сусіди чи ні. От. Так що така от сумна новина, сумний погляд на от всю цю демократію. Ще раз кажу, для мене демократія — це як стріляти собі в ногу просто. Ти просто стрільнув собі в ногу, і ти йти вже далі нікуди не можеш. А із-за чого? Із-за того, що ти повинен зважати на думку інших. А кого інших, непонятно. Ти їх не обирав, тих інших. Ти не хочеш з ними мати спільні справи або спільні думки. Але в усьому світі завдяки тому, що показують людям всяку фігню по телеку, і люди привчають їх не думати, ідіотів стає якби все більше. Так що навчайтесь, робіть щось гарне. З добрим раночком.